Як вивчити англійську з нуля лише по фільмам? Насправді тут немає нічого складного, навіть якщо ти beginner. Тому, якщо тобі потрібно досить швидко вивчити англійську мову, особо не запарюючись, наприклад, того ж самого ен ем те, присаджуйся поудобніше, наливаєш собі щось попити, ну і я тобі все розповім. Спочатку тобі знадобиться сервіс GTars. Це сайт український, де зібрані фільми, які ти можеш подивитися в оригінальній озвучці та з оригінальними субтитрами. Далі тобі знадобиться лише знайти інтересний тобі фільм. Особисто я можу тобі порекомендувати сіткоми. Вони досить легкі для сприйняття, там немає ніяких складних граматичних конструкцій чи багато незнайомих слів. Тому навіть якщо ти beginner, хоч щось ти в них можеш розуміти. Якщо ти вже досвідчений, можеш глянути Джанго Визволеного або Мерзотну вісімку. Однак, все ж розпочни щось більш легкого, оскільки в цих фільмах Тарантіно є досить важкий для сприйняття акцент. Ну а далі, як ці фільми взагалі дивитися? Ти вибираєш фільм, ставиш оригінальну англійську озвучку та, дуже важливо, англійські оригінальні субтитри. Для початку це саме те, тому що без субтитрів ти, скоріш за все, зовсім нічого не зрозумієш. Якщо ти новачок або навіть середній такий челік, який досить непогано знає англійську. Тут дуже важливо саме англійські субтитри, а не субтитри тієї мови, якою ти володієш. Тому що в другому випадку ти просто будеш читати. Дивишся фільм. Якісь незнайомі слова, ідіоми або граматичні звороти ти перекладаєш через DeepL. Це безкоштовний і неймовірно точний перекладач, який ти можеш скачати, наприклад, собі на телефон. Однак, якщо такої можливості немає, ти можеш користуватися і звичайним Google-перекладачем. Однак в такому випадку у тебе можуть виникати проблеми з самим переводом слів, оскільки цей перекладач працює досить каряво. Абсолютно все, що ти не розумієш, ти повинен записувати на листок разом з транскрипцією. Транскрипцію можеш зрозуміти навіть на слух вимови цього слова. В ідеалі, звісно, для цього тобі знадобиться зошит, який ти можеш завести. Думаю, зошит – це зараз не така дорога штучка. Тому ти заводиш зошит і абсолютно все незнайоме туди виписуєш. Ну а в кінці дня, перед сном, десь під вечір, ти це все вчиш. Також можеш в деяких моментах слухати саме вимову якоїсь фрази, ідіоми чи слова. Наприклад, прислухаєшся і стараєшся зрозуміти саме на слух, не читаючи субтитри. Якщо не розумієш, читаєш субтитри, перемотуєш назад і ще раз слухаєш. В такому випадку хоч щось ти маєш зрозуміти, і ти так досить непогано будеш розвивати свої listening скіли. Звісно, що спочатку ти можеш щось не розуміти. Перші фільми тобі, скоріш за все, будуть йти дуже важко, і, скоріш за все, ти захочеш включити звичайну озвучку, не англійську. Але повір, п'ять-шість фільмів, і ти вже відчуєш досить непоганий результат, навіть якщо твої знання англійської на рівні дерева. Тому Тут головне наполегливість. Якщо вже вісімдесят-дев'яносто відсотків контексту субтитрів ти будеш розуміти, поступово ти можеш вже відключати англійські субтитри і слухати, дивитися фільм саме без субтитрів, іменно на слух. Таким чином, ти ще більше бустанеш свої скіли слухання. Особисто я зараз абсолютно всі фільми дивлюся на англійській і вже відчуваю досить непоганий результат. Хоча від сили їх подивився небагацько. Тому прямо зараз закривай це відео і йди дивитися хоч якийсь фільм, який ти хотів давно глянути, можливо, у тебе навіть є список на англійській. На цьому моменті, думаю, закінчити це відео. Я розповів про все, про що хотів розповісти, ну а тебе попрошу підписатися на цей канал, тому що це нереально допоможе в його розвитку. Всім бажаю удачі та до скорих зустрічей.